Футзальний клуб сунду вперше в історії виграв всеукраїнську універсіаду серед вищих навчальних закладів з футболу. У груповому етапі обіграли Тернопіль 2-0 та Кам'янець-Подільський 1-0. У фіналі зустрілись з командою Львівська політехніка та вибороли перемогу. Приїхавши додому, отримали місцеві нагороди. Подяки від Федерації футболу Сумщини отримала команда, тренер та керівництво. Також визнали кращих гравців змагань. Так, серед воротарів відзначився Нікіта Сітнер, а серед форвардів Дмитро Ігумнов. Саме свій матч ми зіграли в полуфіналі з київським інфізом. Поэтому как бы, на финал, финал мы вышли. Как бы, на эти игры настраиваться особо не надо. Я думаю, все понимают, да, что на кон поставлено все. Это, в принципе, такой серьезный успех. Как бы, да? Такого уровня соревнования не выигрывали, по-моему, никогда в истории. Поэтому я думаю, планку мы достаточно высоко задрали. Я наугад прыгал. Ну, угадал, повезло, отбил. Один не забили, не попали. Ну, это лотерея. Что ж, скажешь, повезло сильнейшем. Важка гра виявилася у півфіналі, де суперниками сумчан став Київський інститут фізкультури. Втримало нульовий рахунок, тож усе вирішили по серії пенальті 4-1. Ваші оплески, шановні болевальники. По психології я вже чувствовав, що ми а, здесь чуть-чуть повыше. В чому справа, потому що на нас нічого не давило, а на них це все давило, що вони не могли забити в час. Тому ми почали пробивать первый тому Это придало уверенность всем игрокам, и плюс э, Ситнер выручил второй мяч э, вы э, потянул, поэтому дальше уже как говорится мы довели дело до конца. А в финале уже было играть намного проще, и команда была чуть-чуть класом слабее, чем Инфис, поэтому нашого уровня. И поэтому мы доказали, що ми здесь были сильнее. переможний рахунок сумчан на табло зафіксували 2-1 конечно, дуже хотілося побігти в цьому матчі И плюс ну, давала нам уверенность победа над Інфісом. Так, да, нам було тяжело в цій ігрі, да, нам повезло, але мы... хотілося заказати, що ми не зря пройшли в фінал. І у нас це вийшло. До у універсіади поїхав до Сум. Тепер же команда готується до регулярного чемпіонату першої ліги з футзалу. Марина П'ятаченко, Євген Перестенко, Віктор Лапченко на часі спорт.